Вітаю всіх на своєму каналі. Добрий день, дорогі мої друзі! Сьогодні хочу вам показати свої знахідки з барахолки, а саме кольорові скляночки. Посуд з кольорового скла, який я збираю, колекціоную, і ми навіть цими предметами користуємося. Бо взагалі такий посуд, він дуже функціональний, пасує до сервіровки, гарно виглядає і чому б не користуватися красивими такими предметами. Ось трапилася мені на барахолці така невеличка вазочка, чи креманочка, чи салатничок. Хто як скаже, хто як використовує. І називається Північне сяйво, бо, правда, як кришталики льоду виглядає, колір такий незвичайний, блакитний. Це дизайнерська річ. Раніше вони були дуже популярні. Фінський дизайнер придумав форму цієї вазочки. У мене ще є дві такі самі, тільки з прозорого скла. І вони так на поличці стоять і звертають на них увагу, питають, що ж це таке гарне та цікаве. Тож отака в мене покупочка була. Ці всі покупки, звісно, не за один день були, з часом назбиралося, але все одно трішки є новиночок. Знайшла таку вазочку. Я теж збираю такі невеличкі вазочки на ніжці. Можна для сухофруктів, можна для цукерок поставити. Гарно виглядає, бульбашки в масі. Ось вона така вся фігурна, різна, ніжка. І вона трьохшовна, ось видно, три шви. Старенька річ, мабуть, 60-ті роки. Але самий цікавий колір мені так сподобався. Немає в мене предметів з такого кольору, тож придбала. Ще купила ось таку вінтажну цукорницю для цукру, можна для дрібних цукерочок, кобальтове скло. У мене вже така одна є, але я купила ще, нехай буде до пари. Вона так атмосферно, затишно виглядає на столі, то чому ж і не користуватися таким гарним посудом. Хай він і старенький, але досить приємний. І ще я придбала графин. Зараз покажу. Ось такого красивого, насиченого кольору. Подивіться, який колір. Тут ручна гравіровка, квіти. Дуже він красивий, сам по собі. Рідна пробочка. Пробка, бачите, без кольчиків. Ціленька, мабуть, новенька річ стояла просто і стала непотрібна, вирішили продати. Десь на півлітра я міряла для домашньої вишневої наливки. Буде якраз саме Так добре. Тож такі в мене покупочки. Я дуже рада, що вдалося придбати такі гарні речі вінтажні, і будемо ними користуватися. Дякую всім за увагу, за добрі слова. До нових зустрічей. До побачення!